Кіт Барсік, а це моя сестричка Білка. Ми народилися на вулиці і зараз розкажемо, як знайшли свій дім. Наша матуся жила на дачі. Господарі не стерилізували її, а коли вона привела кошенят, просто поїхали в місто і покинули нас на призволяще. Насувалися холоди, кругом бігали голодні собаки і був блекаут. Але всім було на те байдуже. Спочатку нас було троє. Я, Білка і ще одна сестричка, яку потім назвали Булкою. Можливо, був іще хтось, і він не вижив. Того ми не знаємо. У той час нас лякали собаки або ображали люди. Я так думаю, бо я дуже лякливий. Якась добра бабуся тимчасово прихистила нас у себе. Я погано пам'ятаю ті часи. Знаю лише, що ми ховалися в її домі у старенькій ковдрі. А потім волонтери забрали нас у місто, бо на дачах ми б не вижили. Через ракетні обстріли не було світла, тепла й води. Нас відвезли у клініку, де у клітках жили такі самі нікому не потрібні кошенята й коти. Ми проводили дитинство в клітках, гралися власними кувалдиками, їли найдешевший корм і чекали на своїх кожаних. Чекали, не втрачаючи надії. В клініці працював ветеринар, який добре до мене ставився, рятував від кліща, чистив вушка, розчісував. Але чомусь часто кричав на людей. Мабуть, нас він любив більше, ніж двоногих, тому що двоногі не стерилізують своїх котиків. Вони викидають кошенят у коробках, залишають їх помирати на морозі, покидають тварин, з якими жили багато років, і їдуть за кордон. А він змушений лікувати і годувати нас за свої гроші або у борг, а борги за нас космічні – до 15-20 тисяч гривень. Це фантастичні гроші, на них я міг би харчуватися цілий рік. В той час мене називали Бублик, бо я був кругленький і пухнастий. Саме через це мене помітили мої шкіряні господарі. Я їм дуже сподобався, і вони вирішили забрати також і Білку, щоб не розлучати нас із сестричкою. Мою другу сестричку Булку забрали у родину трохи раніше. Спочатку мені було дуже страшно в новій обстановці. Все таке велике, не те що наша клітка. Але кожаним теж було страшно, бо тоді нашу інфраструктуру обстрілювали. Через блекаут кожані втратили свого попереднього котика. Йому стало погано, і вони не змогли його врятувати, бо жодна ветеринарна клініка не працювала без світла. І тоді я зрозумів, потрібно допомогти моїм кожанам, як вони допомогли мені. Я намагався їх розрадити, як міг. Я подер нові штори, зламав усі квіти. Я погриз шпалери. Але все одно вони мене дуже люблять, а я люблю їх у відповідь. Наша любов допомогла нам пережити складну зиму, і я впевнений, допоможе пережити непрості воєнні часи. Я